Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі в нас сьогодні Стрімкошир. Це доповнення до гри Everdell від Starlink і в локалізації igromag. І це вже друга локалізація доповнення. Нагадаю, у нас вже було перше доповнення українською мовою. І це друге доповнення, яке додається до низу нашої карти, там зверху до карти, до нашого поля, навіть не карти, до поля. Тут знизу до поля буде доєднуватися. І давайте подивимося, що в нас тут є. Далеко-далеко за межами затишної долини, Вседол, у серці таємничих незвіданих земель на вас чекає нова подорож. І ми будемо подорожувати стежкою до передгір'я, потім до гір і по хребту гуляти з новим цим доповненням, яке в себе там включає картки погоди, картки відкриттів, великих звірят, які в нас будуть допомагати, або, ну, скоріш за все, допомагати в наших іграх. Ну що, давайте будемо відкривати. Ми ж заради цього тут і зібралися. Давайте дивитися, що в нас тут всередині, тому що це ж все ж таки розпаковка. Ну, а поки я дістаю нашу коробочку, що в ній знаходиться, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. І обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, можна підтримати і канал uGames. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Ну і ми будемо відкривати. Ух! Ух ти! Ну, перше, що нас зустрічає, традиційно, це правила до гри. І ось всі наші нові величезні звірятка, ми до них дійдемо. Ну, правила, я думаю, що не дуже, не дуже складні, тому що це все ж таки доповнення. Рушити в подорож, погода, експедиція, соло-режим окремий. І поїхала історія з самими картами, і навіть традиційно ціла історія про цю гру. Витяг журналу «Зайця Білянця».
Так, що це у нас? Сьоме надієння. Марна справа. Такі слова відлунують у моїй голові, поки ми ховаємося від хурделиці пізньої зими. Ще тільки сьомий день нашої подорожі, а ми вже відчуваємо тягар поставленої перед нами цілі. Ми покинули затишок своїх домівок, щоб вирушити в ці дикі землі і шукати допомоги короля, який, на думку деяких, є не більш ніж легендою. Мої супутники дужі й витривалі звірята, але навіть у їхніх поглядах я помічаю проблиски сумніву. Ну і це все ціла історія, яка, бачите, складається тут з цієї подорожі. Так, що у нас тут дуже цікава історія. Це просто, щоб в нас поле нікуди не рухалося. І дивіться, що у нас тут. Оп! І ось такий елемент поля буде додаватися в нас вниз. Тепер я думаю, що на столі навряд чи вже буде поміщатися наш Everdell. Ну, подивимося. Подивимося. І бачите, тут у нас є зима, тут у нас є весна, тут у нас є літо і є осінь. Ну і відповідно тут у нас є передгір'я, самі гори і тут перевал. Ось так. Ось так. Так, на зворотньому боці у нас нічого, нічого. Так, у нас це цілі, наскільки я розумію. Жетончики цілей. Дзеркальне озеро. Так, ну, чи маршрутів, як там правильно сказати. Так, довголапий ліс. Три дерева, 5. Так, прикольно, 5, прикольно. Якісь елементи. Ось тут ще в нас щось у нас тут є. Що тут у нас? Вседол. Так, винагорода незрозуміла, затрати на експедицію незрозуміла. Тобто, нас для того, щоб відправитися в цю експедицію, нам потрібно витратити 3 дерева, і ми отримаємо 3 переможні очки. А тут 5 чогось. Якихось ресурсів, я так розумію, будь-яких ресурсів. Добре. У-гу-гу-гу-гу-гу-гу. Дивіться, що в нас тут є. Ну, давайте спочатку по карточкам подивимося, що в нас тут з ними. А потім будемо дивитися звіряток. Так. Стрімкошир. Українське видання. Як зазвичай, такий просто в нас красива картинка. І ось у нас є карточки, які можуть тут бути або звірятка, які будуть нам допомагати, трюфель, велике звірятко, або, наприклад, золотошукачі. Тобто тут це випадковим чином буде в кожній партії. Бачите, і не всі вони зі звірятками. Тут щось можна отримувати не тільки звіряток, навіть караван картографа. Бачите, купа всього, і далеко не все є звірятками. Хоча звіряток тут досить багатенько. Так, і це все тишак.
Король рун. Ну, прикольно. Прикольно, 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 прикольно. Це у нас все. Це у нас все буде. Дивіться, ось тут перевал. Тут у нас це передгір'я, чи як воно називається, і оці холми, які тут. Чи гори, а то передгір'я, якось так. Так, тепер нас цікавить ще оці карточки. Нас цікавить ще ось ці карточки. Знову маленька карточка. Красивенька. А тут погода. Це карточки погоди, і тут, бачите, повінь може бути, лісова пожежа, град цілий, громовиця, злива і все таке, що в нас є. Холоднеча. І це теж дуже прикольні елементи. Це для подорожі. Це все для подорожі. І тепер давайте дивитися, що в нас тут. А оце насправді такі сідельця, які нам потрібні для того, щоб посадити на велике звірятко маленьке звірятко. Я зараз покажу, як це буде відбуватися. Дивіться, які в нас тут великі звірятка. Просто шаленючі великі звірятка. Це ж просто, дивіться. Він огроменний, просто огроменний. Бачите, які? Круть. Так, і дивіться, тут ще у нас ще більші є. Давайте якогось прям величезного візьмемо. Величезного, величезного. Наприклад, ось такого. Ух! Великий. Давайте вже всіх дістанемо. Що у нас тут? Хто у нас тут є? Дивіться, якийсь лось. Так, це, мабуть, ведмедик. І вовк. Білий вовк. А тепер дивіться, в нас з'являються ще й нові звірятка. В нас з'являється, хто тут? Якийсь філін, мабуть, да? Такий. Да, філін. Філін. Ящерка якась зелененька з'являється. Так, і хто, що це за сурікати? Я не розумію. Якщо ви знаєте, підкажіть. Що це за сурікати? Якісь сурікати. І білочка, мабуть, чи лисичка. Білочки у нас були. Це, мабуть, лисичка. Це, мабуть, лисичка така прийшла. Знову ж таки, одразу жабенятка. Це якщо є доповнення, яке, я сподіваюся, теж буде локалізовано, там з жемчугом щось пов'язано, з перлинами. Перловоддя, наскільки я пам'ятаю, воно в українській мові буде називатися. І дивіться, і ще ось такі в нас зайчики. Ось такі в нас зайчики по кольору всіх тих, хто були там в нас і в базі, і відповідно тут в доповненні. І ось для того, щоб цей зайчик міг подорожувати на якомусь великому звірі, нам потрібно на великого звіра поставити це сідельце, а зверху Поставити. А, мабуть, не цього, мабуть, звичайне звірятко треба поставити. Отут, бачите? Давайте спробуємо звичайне звірятко. Отаку, наприклад. О, так воно і є, дивіться. І ось в нас звірятко осідлало велике звірятко. І буде скакати на цьому звірятку. Ось такі сідельця. Або, наприклад, ось так на лося. Ось так на лося застрибнув. Або навіть на вовка. Можна навіть на якогось птаха застрибнути і щось з тим робити. Тому ось таке в нас доповнення, купа дерев'яних міпліків, купа ще дерев'яних міпліків, купа величезних дерев'яних міпліків, один елемент поля, трошечки карточок небагато і трошечки жетончиків, і все, що є в цьому доповненні, але це тільки те, що є візуально. Насправді все вкриється в самій механіці, там, де у вас є можливість відправляти своїх звіряток у подорож. Тобто ви можете, в принципі, будувати, як зазвичай, своє містечко, але тут можна відправляти в подорож своїх звіряток і отримувати додаткові плюшки, додаткові мапу, ці елементи мапи промальовувати і отримувати додаткові переможні очки. Тому ось таке в нас доповнення, і мені здається, я вам все показав. Більше тут нічого немає. Тому на цьому будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, ну і трошки бонуса. Ось такі звірятка в нас тут. Ось новенькі звірятка, які будуть підкорювати легендарний Вседол Еверделу.